Наступного року в Україні мають завершити будівництво системи перинатальних центрів. Це дозволить зменшити ризики смертності новонароджених та поліпшити якість медичної галузі в цілому. Про це під час засідання уряду заявив Микола Азаров і наголосив, медицина в Україні має вийти на новий рівень. Прем'єр повідомив, що уряд вживає заходи для поліпшення медичного обслуговування громадян. Так, на якісно інший рівень вийшла провідна кардіологічна клініка Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, а у дитячій лікарні Охматдит зводиться новий корпус.
Модернізація технічної бази наших спеціалізованих центрів і відділень, як мінімум в містах-мільйонниках та усіх обласних центрах – це завдання, яке вимагає системного вирішення. Державне замовлення на медичну техніку вітчизняного виробництва дозволить в рази знизити собівартість операції. А це значить, що всі пацієнти, яким потрібна операція на серце, зможуть отримати своєчасну допомогу. Допомога повинна бути доступна по всій країні.